Трубін чи Судаков? В кого з цих гравців Бенфіки більша зарплатня? Нещодавно в ресурсу Capology з'явилася інфа по Судакову, хоча поки без галочки верифіковано, але можемо порівняти їх контракти між собою і загалом з іншими гравцями команди. Тож, згідно даних ресурсу, новачок орлів Георгій Судаков отримав контракт на 1 920 000 євро на рік. В перерахунку на тиждень виходить трішки менше 37 тисяч євро, і це в два рази менше, ніж цифри по Анатолію Трубіну. В Трубіну річна 3 850. Разом з футболістом Спортинга Трінкао вони мають найвищі гонорари в чемпіонаті Португалії. Причому біля прізвища Трубін стоїть верифікація. Це означає, що інформація або надана клубом чи агентом, або ж її підтвердили двома джерелами. І найпоказовіше – це порівняти прірву між ніби непоганою лігою Португалії та АПЛ, який зараз критикують за футбольну інфляцію. Зі своєю найвищою зарплатнею Трубін не потрапив би навіть до топ-200 контрактів англійської прем'єр-ліги. Там лідер Голанд з 31,6 мільйона євро на рік, а ЗП Трубіна була б 231-ю.